Володимир Васюра – інвалід першої групи по зору. Тотально незрячий чоловік за своє життя вже добре вивчив маршрут, яким користується щодня. Однак майже завжди трапляються непередбачувані ситуації. Каже, часто наштовхується на рекламні щити, які виставляють на тротуарах, та травмує ноги високими бордюрами. Але найбільша проблема – пішохідні переходи.
Дорогу я переходжу так. Де є звуковий світлофор, то я по звуку, по сигналу світлофора. А де нема світлофора, то вже по слуху. Коли люди переходять, я за людьми. Були такі случаї, що на середину попав і якраз машини пішли, то вже приходиться останавливатись, чекати. І водителі не, не пропускають.
З цієї причини, кажуть працівники УТОСу, більшість незрячих людей, аби не наражати себе на небезпеку, виходить на вулицю у край необхідних випадках. І хоча агітки та листівки, які вони роздають водіям, кардинально не змінять ситуацію, принаймні вчасний сигнал водія може допомогти незрячому уникнути нещасного випадку.
Незрячим, як нікому, важко зорієнтуватися на дорозі, чи близько автомобіль, на якій відстані. І вони вчасно не можуть відійти чи перейти дорогу. Тому, як правило, і стають жертвами цих автокатастроф. Тому ми сьогодні спільно з працівниками ДАІ вирішили провести таку акцію по інформуванню і роз'ясненню водіям, які на наших дорогах часто бувають, щоб вони були більш уважні.
Водночас утосівці підготували звернення до міських чиновників. В ньому також вказали на недоліки, які впливають на безпеку незрячих пішоходів.
Кожен день можу піти.
Свої підписи під ним мають поставити і правоохоронці.
На даний момент основною проблемою є те, що, наприклад, на, в нашому місті з вісімдесяти шести об'єктів світлофорних лише тридцять два обладнані звуковими сигналами, по яких можуть здійснити перехід громадяни, ну, особи, які є з вадами зору. Також не менш важливою проблемою залишається порушення правил паркування, адже незрячі пішоходи – це є для них великою завадою, транспортні засоби, які порушують правила паркування.
Акція «Безпечний рух для незрячих» стартувала в Хмельницькому сьогодні і триватиме до кінця тижня. За цей час, кажуть її учасники, вдасться розповсюдити більше як п'ять сотень буклетів і стільки ж листівок для водіїв.